Є, уф-уф. Нічого собі. Давай, друже, давай. Ой-ой-ой. Це просто якийсь капець. Ахуй. Охренеть. Так, ну що. Окуньки присутствують. Є окуньки, непогані окуньки. Прям такі, ух, які добрі. Гляньте на них. Угу-гу-гу. Нормально. Зараз будемо пробувати. Привіт! Сьогодні е, вийшло половити більш змістовно. І спитав безкивкову вудку Light. Теж сподобалось, все нормально. Піймав, ну, непогану рибу, непогану, <laughs> побачите. Прям таку гарнюсіньку. Погода, звісно, капець. З утра був дощ, потім е, крупа, зараз тут сніг йде. Тобто риба така віловата, але дещо впіймати вдалося. Так що дякую за перегляд, ставте лайки. Поїхали. Жилка два нуль сім, колмік, мормишка, уралка вольфрамова, німфа уралка ікс ес з латунним а, кулькою. Піймав вже два окуня. Чому не знімав? Бо <laughs> йшов дощ. Зараз дощ, ну так, став значно менше. Так що попробую познімати. Мормишка ця, ну, досить популярна, це новинка цього року. Люди, які її спробували, кажуть, що дуже, дуже робоча. Ну от, ну, латунний, латунна кулька на маленькій мормишці. Ну, щоб там вона була не робоча. Звісно ж, робоча. О, підвіс є. На паузі. Ох ти. Непоганий. Жилка максимально тонка для мене, нуль два нуль сім. І вона досить стара. Я її купив <laughs> років двадцять тому. Вона в мене лежала. Ну, я так підсмикав, начебто не рветься. Ось, ну таке. Ось такі окушки. Слухайте, ну непогано, мені подобається. Мені подобається. В принципі, вудка, ну, вона специфічна, дуже, дуже-дуже легка. Апологети безківкової ловлі мені казали, що ось та, яку я ловив на минулу риболовлю, вона взагалі не, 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 не підходить. Ну, апологети є апологети. У них свої якісь мислі. От. А, тому я зробив ось цю лайтовку. Вона важить там зовсім мало, я вже не пам'ятаю скільки, там вісім грамів чи сім.
О, така мінімаліст... мінімалістична. Бачите, катушка, мінімальний такий тримач. Ну, в принципі, їй нормально. Я відчуваю все, що треба. Відчуваю рибу, відчуваю мормишку. Тримати її двома пальцями досить теж таки зручно. Нормально, отак. Змотувати отак берете і змотуєте. Розмотувати отак от. Сюди палець, сюди палець. Так взяли і розмотуєте. Ну, тобто можна приспособитись, якщо вам треба саме мінімальна вага. Дивіться, скільки риби на дні. Сподіваюсь, ви бачите. Ох-ох-ох. Ну, зараз ми її половимо. Є. Ух ти. Друзі, це прям, прям, знаєте, ого. Оце вже рибка. А це жилка ж тонка. Вона прям пручається. У-ху-ху. Дивіться, який окуньок. Ну, це вже рибка, гляньте. Ху-ху-ху. І дивіться, як під бороду. <laughs> Не. Тобто він такий, цікавився. Цікавився, але не брав. Ну, блін, це вже класний окунь. Для цього озера це прям класний окунь. Є, уф-уф-уф. Нічого собі. Ой, це ще краще. Це ще краще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. О, ребята. Друзі. Друзі. Ай-яй-яй-яй-яй. О. Ой-ой-ой. Ай, ё-моё. Охренеть. Ни хрена себе. Бачите, що робиться?
Оце так. Я такого тут ще не ловив. Ой-ой-ой. Давай, давай, давай. Давай, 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 друже, давай. Ой-ой, опа. Охуй. Охренеть. Охренеть. Охреніти. А. О. Нічого собі, друзі. Ви подивіться на це. Ё-моё. Охреніти. Я й не знав, що тут такі є. Зараз зробити треба фото. От такого кабана зловив на безківковку. На от таку уралочку. А, німфоуралка ікс ес. Я не знав, що тут такі водяться. <laughs> Капець. Круть. Фух. Ледь-ледь розплутав жилку по льоду. Тонка, як паутинка. Такий. Я не люблю такі жилки, блін. Але, ну бачите, такого класного окуня завалив на неї. Опа, є. О, цей краще, ніж минулий. Це прям забірябельний. Так. Це забірабельний. Да, добре. Нормально. О! Нормально. Нормально. Слухайте, ну, сьогодні прям <laughs> класно. Є. Ну, блін. Майже метр підняв від дна. Да, ну, видиш, невеликий, я його теж брати не буду. Так, треба поміняти лунку, мабуть. Ще одна лунка. Ну, тут риби не дуже багато, але спробувати треба.
Є! На чорну клюнув. Ха-ха. І, до речі, непогана риба. О! Ха-ха. Слухайте, прикольно. Непоганий, непоганий, непоганий. О. О. На шкарлупку середню, без бісера. Добре. Так, цікаво. Є. Ого-го-го-го. Є. О, це знову щось. Ой-ой-ой-ой. Це знову щось здоровезне. Капець. Я. О, ребята. О, друзі. Це знову щось таке саме. Віддаю йому жилку. Але на цей раз жилка товще. Це нуль один. Охо-хо-хо-хо. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, пішов, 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 пішов. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 дружаня. Давай, давай. Давай, давай, йди до мене. Йди до мене, друже. Ух ти. Що відбу... Що відбувається, друзі? Подивіться на це. Це просто якийсь капець. О! Я в ахері. Подивіться на цього кабаняру. Друзі, дивіться. Дивіться, який кабаняра.
Це в мене рекорд, мабуть, на цьому озері. На цього кабаняру. На чортика взяв. Гляньте. Це просто якийсь капець. Дивіться, скільки там їх мордатеньких. Треба якось їх з ними домовлятися. Дивіться, красавчики. Ну, так він бере. Ну, ви бачили, оба здоровеня були поймані під бороду. От он бодає і ту мормишку, і от. І є. Є, непоганий. Не такий, як ті, але... Да, да, гарний, гарний окуньок. Мабуть, у як ті лежать. <laughs> Щось такого ж розміру. О, так. Нормально. Нормальний, беребельний окунішка. Є. Теж непоганий. Теж непоганий. О. Такое. Менше, ніж ті. Я його навіть відпущу. Мені риби треба. Треба багато. Кого я відпущу?
Є. Слухай, там прям кльов пішов. Ну, не дуже риба. Така ж. Угу. Така ж. Так. Поміняємо мормишку. Сьогоднішній улов ось такий. Було ще, ну, досить таки багато дрібного окуня, але середній розмір такий теж непоганий. Ну і ці два, це просто капець якийсь. Я в шоці. Це мій рекорд на цьому озері точно, і да і нам, мабуть, взагалі таких здоровенних окунів я в своїй житті наловив. Дивіться. Я розумію, що комусь це, когось це не так вразить, як мене, але мені дуже-дуже, я дуже-дуже задоволений.